Чарівного дня, шановні українці. Розповім вам зараз цікаві речі про ті закони, які під час війни і боротьби проти корупціонерів і внутрішніх ворогів, так і зовнішніх ворогів приймає, намагається прийняти Верховна Зрада України. От, е, значить, це відео я попрошу поширити серед ваших відаючих. Ну, всіх, яких ви знаєте, в Україні воно всім е, буде корисно. Ну і відаючі знають, що з цим всім робити. Значить, що за закон? От ви можете перейти на сайт Верховної Ради України, і там зареєстрований проект закону. Тобто проект це означає, що він ще не прийнятий, але він зареєстрований і його будуть розглядати, приймати чи ні, на вирішення всіх депутатів Верховної Зради України. От, і е, називається він, цей проект закону, про внесення змін до закону України про освіту, а саме щодо запровадження правового регулювання відносин у сфері езотеричної освіти. Тобто вони хочуть провести закон для контролю саме езотеричної освіти. Ну, що вони вважають під езотеричною, тут зрозуміло, тобто це будуть всі відаючі люди. Це колись як під час релігійної окупації інородцями, християнами було, під реєстром брали волхвів і в подальшому була різанина. Значить, перед вами я зараз відображу скріншоти цього закону. Так вже закон цього проекту є. Ось для розгляду. Ви можете почитати. Попросив свого юриста от, ознайомитись з ним і дати свій коментар. Ось. І вона ось позначила головний пункт, і дійсно він самий головний в цьому е, проекті закону. Він восьмий пункт перед вами на скріншоті, ви можете поставити на паузу, все вичитати, але нас цікавить восьмий пункт. Як він звучить? Він звучить, що наставникам у сфері езотеричної освіти під час їх діяльності заборонено здійснення в будь-якій формі виготовлення, зберігання та розповсюдження інформації з пропагандою культу насильства і жорстокості, расової національності чи релігійної нетерпимості та дискримінації, а також будь-яким іншим засобом поширювати вказані ідеї серед населення. Чому вони це роблять? Зрозуміло, тому що наша робота дає плоди, боротьба з корупцією, з внутрішніми ворогами, з певними глобалістами, які хочуть створити соціальне рабство і знищити український дух зламати і користуватися нашими ресурсами, нашими територіями, ну, відповідно, нашими ресурсами, де українці їм мулюють, і поперек горла стоять відаючі, які змінюють енергетику, відповідно, змінюють матеріальний стан. Ось, чому цей пункт тут звучить, я не розумію, тому що, в принципі, в нас є закони, які України, Кримінальний кодекс України, який, в принципі, за цим всім слідкує, і окремих законів не потрібно для цього. Ось. І саме цікаве, ось я вам даю такого ініціатора цього закону, це Гривко Сергій Дмитрович. Фотографія його є. І можете, ну, ключ до нього є, подивитися, попрацювати з цим так званим членом Верховної Зради України від партії «Слуги народу». От. Їх там багато, і ви розумієте, що саме цікаво, що цей ініціатор, він в дві тисячі двадцять першому році був одним з ініціатором оцього закону про антисемітизм в Україні. Тобто захист української національності в нас немає. Я, до речі, петицію створював, яку навіть, ну, українці не захотіли ідентифікувати себе українською національністю. От, не, не зібрали ми підписи. Але він був ініціатором, відповідно, Верховна Зрада України проголосувала за цей закон, і е, таким чином е, от е, цей антисемітський закон захищає, тобто, євреїв як е, окремо, як еліту в Україні, скажімо так. От. От цей закон про антисемітизм. Ну, от, от такі ці ініціатори і такий так званий Гривко Сергій Дмитрович, який дбає про Україну. Він, ось суть цього закону, як вони там аргументують, що потрібно, це допоможе в регулюванні податків. Так от я хочу пояснити от цьому верховним зрадникам України, що я, наприклад, відаюча людина, я приватний підприємець, і я веду свою підприємницьку діяльність, і я сплачую всі податки. Абсолютно всі податки я сплачую. І я є в реєстрі фіскальної служби, податкової служби, всіх в базах, я платник податків. Ось, я їх сплачую, в мене вся документація, я проблем з цим не маю. В чому проблема? Ось. І коли ви почитаєте далі цей закон, ви побачите, що суть закону просто взяти на реєстр всіх відаючих України і взяти всіх їх учнів на реєстр, який передається невідомо кому. Ну, наприклад, ес бе у, я так розумію, чи якимось спецслужбам, чи глобалістам, чи десь, ну, в Ізраїль передадуть. Там не вказано, кому ці реєстри передають і для чого. Для чого це все робиться.
І, відповідно, я попросив свого юриста прокоментувати цей закон як фахівець і отримав, ось зараз вам я зачитаю відповідь юриста, який спеціаліст в цьому питанні. Далі цитую текст. Ознайомившись з текстом цього законопроекту, скріни додам, вийшов такий аналіз. В ньому подається визначення езотеричної освіти, передбачається створення реєстру наставників у сфері езотеричної освіти. Езотеричною освітою визначають як вид неофіційної освіти, а от чому виділили саме езотеричну освіту, невідомо, адже сьогодні існує безліч інших сфер в неофіційній освіті, як таргетинг, там, візаж, маркетинг, і так, ай ті, наприклад, і так далі, і тому подібне. Тобто, чому саме взялись за нас, ну, ви розумієте чому. Тому що якщо вже робити такі закони, то тоді потрібно на реєстр брати всі абсолютно сфери, і це буде справедливо і нормально. Йдемо далі. Передбачено адмінзбір. Ну, чому для інших сфер не передбачено так само? Для айтівців, айтішків, там, дошкільної освіти, там, тих самих там, художніх шкіл, візажистських шкіл. Ну, це досить дивно звучить. Передбачаються іменні дипломи та знову адміністративний збір. Тобто, крім податків, вони хочуть додаткові збори брати ще зі школ для тих, хто навчає когось, але чомусь тільки езотеричних, і так само адміністративний збір за кожен виданий сертифікат. Тобто, чому ж тоді за всі інші, наприклад, школи не беруть? Ну, досить дивно, але, знову ж таки, про пункт восьмий я спеціально зачитав, щоб ви розуміли, до чого це все йде. Цитую далі. Тобто буде зібрана інформація про наставників у сфері езотеричної освіти та всіх їх учнів. А як дана інформація може бути використана? Це питання. Це відкрите питання. Особливу увагу звертаю на пункт вісім. Є в скріншоті. Ну, тут без коментарів, пише юрист, і так все зрозуміло. Прикінцеві положення передбачають, що реєстр наставників у сфері езотеричної освіти буде складовою єдиної державної електронної бази з питань освіти, яку критикують громадські активісти як складову освітнього експерименту та за доступність внесеної інформації невизначеному колу третіх осіб. Для заохочення додали можливість включення такої діяльності до педагогічної при наявності педагогічної освіти. Тобто диплома, це вже від себе коментую, потрібен диплом вищого навчального закладу, відповідно, що це будуть одиниці мати.
Але матеріально, продовжують цитувати юриста, але матеріально таке заохочення не є відчутним. Ну, це для галочки. Роблю висновок, що дані нововведення мають на меті контроль езотеричної сфери і всіх відаючих України. Якщо взяти релігійні навчальні заклади, наприклад, УКУ, то він належить до формального виду освіти і під ці норми не підпадатиме, оскільки має акредитовані спеціальності, офіційні дипломи, сплачує зарплату, Є С В, видно з кошторису, скрін якого також долучу. Проте релігійні організації мають податкові пільги. Знайшла статтю на цю тему, посилання скину. Також релігійні організації фактично займаються комерційною діяльністю, але, як правило, контролюючі органи їх не контролюють. Проблема більшою мірою у невиконанні закону чи в самому законі. Щодо закону, то доцільним би було запропонувати скасування податкових пільг для релігійних організацій. От, тому що по факту е- релігійні організації не сплачують податки в Україні. Ось так. Тобто, дивіться, це коментар юриста я закінчив, і давайте підіб'ємо, підіб'ємо підсумки, що, наприклад, релігійні організації – це окультні езотеричні організації. Тобто це не просто езотеричні організації, це окультні організації закритого типу, які мають пільгові податки, по факту їх не сплачують, і вони не підпадають під, наприклад, цей ж самий закон, і в них буде все добре, а відаючих України візьмуть на списки, які передадуть відкрито невідомим особам. От, це будуть, відповідно, фотографії, ім'я, прізвище, дати народження, і по цих списках будуть працювати. Ось. Відповідно, як, так само, як будуть працювати, ось, наприклад, з цим представником Верховної Зради України, який я он скріншот передав ініціаторам цього антисемітського закону України, ну і оцього ініціаторам для того, щоб взяти під контроль відаючих. Але суть, чому пункт вісім? Тому що відаючі України зараз дуже поперек горла кісткою стоять оцим інородцям, релігійним установам, які тримають людей в рабстві, в поневоленні, і, відповідно, оцей бізнес на крові із геноц... борються з геноцидом України, борються ефективно і ламають плани от, глобалізації, знищення нас як українців, української нації. Розумієте? Ну, можете ознайомитись детальніше з скріншотами, з законами, погуглити, подивитися фотографію цього ініціатора антисемітського і антивідуючого закону України я вам додаю. Ось. Сподіваюся, що все буде на користь України, буде справедливо, і Турісас проб'є того, хто е, робить шкоду. Тому що, знову ж повторюю, якщо питання йде сплати податків, то я, наприклад, сплачую податки, в мене є бухгалтер, у мене є всі відповідні документи, відповідно і Є С В, і е, тобто соціальний податок, і податок своїх доходів я сплачую до бюджету, і це дурниця, наприклад, по відношенню до мене, що це покращить податки. Ось. Якщо вже вводити такі закони, то тоді давайте вводити для всіх шкіл, тому що всіх там айтівців, візажу, педикюру, манікюру, там, художників, музикантів, всіх тоді брати під реєстр і тоді робити як неофіційну освіту, і тоді буде це цілком логічно. А те, що вони зараз роблять, це просто для того, щоб контролювати, скажімо так, навіть до того, що ритуали і е, тих, хто буде протидіяти оцій глобалізації і, і народній владі, яка знищує по факту бунтарів, як вони завжди робили, от, як свого часу волхвів знищили. Ну, а релігія, як завжди, тобто це форма правління, форма тримання овець і рабів в ярмі, доїння їх як енергетично, так і фізично, як бачите, під цей закон не підпадає. Тобто все продумано ними, все сплановано, і далі, що можемо зробити? Можемо порозважатися з певними публічними особами, оці лобістів таких веселих штук. Я сказав все, що я хотів. Поширюйте, ознайомлюйтесь і працюємо далі, тому що, як бачимо, прийняття таких законів вказує на те, що наша робота дуже ефективна. І прокляття наші працюють. І ритуали проти корупціонерів, про внутрішніх зрадників, про тих, хто заробляє гроші на, на крові, на знищення їх як е, повністю, от як це там в пункті восьмому написано, тобто вони хочуть заборонити з якісь, тобто е, займатися руйнівною магією, наприклад, і, відповідно, не можна буде знищувати ворогів України, тому що, ну, це ніби як чорнуха для них буде. Але ж, ви розумієте, йде війна, і знищувати тих, хто наживається на крові, цих корупціонерів, наприклад, при владі, тих, хто здають позиції українців, от, тих, хто вбиває, тобто самих окупантів, тих, хто там різні організації, які знищують, тобто поневолюють людей. Ну, оце все хочуть заборонити, тобто взяти під контроль. А ні, то вирізати, як колись зробили з волхвами. Тобто нова чергова інквізиція двадцять першого століття у нас на порозі. Тому всі матеріали вам даю, посилання прикріплю, читайте, знайомтесь, під відео буде Все, що вам потрібно відаючим України для роботи. Слава Україні! Смерть ворогам, смерть тим, хто хоче інквізицію зробити сучасну. Будьте ви прокляті, і... а українці, щоб процвітали від прокляття поневолення, хай звільняються. Слава Україні! Смерть ворогам!